Всім привіт. Сиджу я на дивані та й думаю, а Маск більше не полетить на Марс. Він більше нікуди не полетить. Черговий його корабель вибухнув. І це добре. Е, Чим більше Трамп з Маском м, пруть на Україну, тим хреновіше і гірше в них ідуть діла. Е, Чим більше вони розказують, що вони за якийсь е, мир проти війни, допомагаючи диктаторам, тим хреновіше у них в космічній галузі та в економіці йде справа. І це добре. Е, Маск літає тільки в своїх рожевих мріях на якихось поні та єдинорогах, м, в якихось е, радужних облаках. Мені здається, що космічна одіссея Маска вже скінчилась. Правильно, все так? Напишіть в коментарях.